Вітаємо, друзі, вас в себе на каналі Садочок Мрії Надії. Сьогодні моя тема черенкування. Е, хочу вам показати перше мій череночник, який робила я в тому році. Бачите, доволі досить великий, десь два на два. Е, як я його робила, ось, е, і це було вже літо, і черенкування відбувалось літом. Залишу в першому закріпленому коментарі, можливо, і ви захочете собі зробити щось подібне. І також, також результати черенкування червневого. Була спека просто неймовірна, але черенки майже всі прижилися. Не майже, мабуть, що всі практично, там декілька яких-то гортензій не прижилося. Ось, і хочу вам показати наразі, що вже черенки просинаються. Бачите, я вкривала таким листям з-під грушки. І ось вам покажу деякі череночки різних кущів. Ось, наприклад, спірея. Дивіться, як вона вже прокинулася. Так само ось і керія. От. А тут у мене пухіроплідник калинолисний Андре. Також, ось бачите, вже прокинулись листочки. Листячко прибирати я не буду, воно буде слугувати мульчею. Бачите, тут зберігається волога. Нічого не переживайте, нічого запрівати не буде, все буде добре. Також не дуже буде видно, але ось бруньки вже просинається гортензія. І так на всіх я дивилася, всі показувати не буду. От. І покажу вам барбарис. Бачите, вже які листочки на барбарисі. Дивіться. Дивіться. І ось ще одна спірея. Це Gold Flame, а то Little Princess. Тут я не тільки саджала кущі, черенкувала, а деякі і рослинки. Ось я чистила деякі свої очітки, мене пообламували, сюди я і очітки Також це мій пухироплідник Little Devil, маленький дьявол. Це краса неймовірна, просто неймовірна. І ось ем, вейгела, вона пізно просинається. Ну, мені здається, що бруньки живі. Ось. Звісно, деякі рослинки не вижили. Ось, ну, барбарисики, дивлюся, всі гарненькі такі. От. Але ж все-таки, чому я тепер буду робити міні такі з пінопласта і вкривати склом міні-череночники для живцювання своїх гортензій. Ось вже неділю тому, звісно, треба пораніше обрізати, поки нема сокоруху. Неділю тому я обрізала свої гортензії. Бачите, вони тільки починають прокидатися. Ось тут все сухо, все, так скажімо, вчасно я обрізала. От. І, звісно, я ж не викидала, це посадковий матеріал. І я їх начеренкувала. От, і наразі покажу, як я це робила, а потім е, покажу, як я вже буду саджати в ці міні-череночники, які в мене будуть, і розкажу далі, як це робити і як далі доглядати за черенками. Ось вчора я обрізала свої гортензії волотисті. Хтось би ці гілочки викинув. Але, дивіться, на цих гілочках можна заробити нормально коштів. І хто хоче заробляти, або ж велика територія і потрібно багато гортензій в садок, не обов'язково їх купувати. Ми можемо їх зробити собі, розвести самі. А для цього їх треба почеренкувати. Що я хочу зробити? Я хочу сьогодні замочи, ну, порізати, замочити череночки ці. Ось добавлю я укорінювач, щоб вони так гарненько пропитались водичкою, вони тоді гарненько укоріняються. І ось буквально е, пару днів пройдуть заморозки, і я під баклажку їх посаджу. Дивіться, у мене е, шість, шість волотистих гортензій. От, і тому я підписую, от Фрайс Мельба, наприклад. Не знаю, покажу я пару цих, як я роблю череночки. Робимо під бруньками тут косий зріз. Секатор повинен бути такий гострий, щоб не, так скажімо, не давить, не ламати. Ну і зверху тут один тільки вийде черенок. Велике залишати не потрібно. Вони тоді гірше приймаються. І ось виходить у нас отакий ось череночок.
Насипаю я кореневіна трошки. Ну, я так на, на глазок, так скажімо. Розмішаємо. І ці череночки пару днів у мене постоять в воді. Вони тоді, до речі, будуть і краще прийматися. Тут навіть і не знаю, як тут краще. Тут бруньки гарно пішли і вже й не зробиш черенок, наче. Ну, поки лишу так, великий. Він не товстий, можливо, прийметься. Тут так само. І потім, дивіться, я, щоб не попутати сорти, тому що для багатьох людей це важливо, який вони купують сорт. Ну, все одно якась гортензія, да й гортензія. От, розберемо на такий великий. А для когось це важливо. Так, роблю ось тут косий. Тут на, на одну тільки роблю, міжузля велике. Тут прямий. Так само. Косий, прямий. Нічого немає, так скажімо, тяжкого. І я ж кажу, як вони постоять, вони будуть ще й краще приймуться. І ось, коли вже я буду висаджувати, я вам також покажу. І потім результати будуть. Ну, все. І таким чином я пророблю з цими всіма своїми гортензіями. Далі буде. Що, Еліна? Моя помощниця. Помощниця, да, да. Вийшла зі мною черенковать. Да, моя помощниця. Скоро будуть борозни, скоро в тебе буде куча-куча роботи. Да, будеш рить мені їх шукати і давить. Да, моя розумниця. Привітайся з нашими глядачами, моя розумниця. Ах ти моя красуня, красуня. Так, і ось дивіться, приготувала я разом два міні-череночника, тому що в мене чотири види гортензій, і там, як ви бачили, побагато черенків, але надію, що тут мені місця хватить. Далі, льочик. От, і, мабуть, що в мене одне таке велике скло, одним накрию склом. Е, як я готую ґрунт? У мене тяжкий суглинок, е, тому я додаю пісочок і все це ретельно розмішую. Для е, живцювання поживна земля не потрібна. Вони потрібні, щоб нарощували корінці. Для цього не потрібна поживна земля. Потрібно тоді вже, коли вони прижилися і ми будемо в горщик їх пересаджувати, тоді ми можемо вже дати якесь добриво.
і поживну землю. Ось, можливо, хтось спитає і скаже, що можна ще під баклажки. Можна, але якщо ви подивитесь моє це відео перше про мій череночник і живцювання в спеку, ви зрозумієте чому. Перше, коли скло буде тепло, гарно нарощується, і зараз прохолодно буде нарощуватися коріння. По-друге, коли вже я приберу скло, я поставлю дуги і вкрию тоненьким агроволокном. Це буде і від посухи, і не так волога буде уходити, і сонце. Де ми робимо череночники? Стараємося зробити в тіньки, тіньок, але в мене тут буде під горішком, ось там ми пару гілок лишили, але тут буде трішки сонячно, тому е, треба ретельно дивитися за поливом і, е, е, так скажімо, і не перелити, щоб не загнили черенки, цю золоту середину треба знайти і не пересушити. Е, тому, е, коли буду черенкувати, ще трошки щось буду розповідати про саме черенкування. Ну і приступаємо до посадки черенків. Дивіться, да, земля повинна бути пухка, от, але не кожен собі в черенки якісь, ну це якщо в горщики черенкуєш, ти можеш куплену, якщо якась рідкісна рослина, їх небагато. Але ми повинні отак гарненько все перемішати з пісочком, забрати все каміння, щоб все було, ну, щось якесь лишнє, щоб тут була пухка-пухка земля. Дивіться, свої череночки в мене постояли шість днів у воді. Але мінімально, ось як ви черенку, ну, черенкуєте щось, от літнє черенкування я робила, треба хоча б, щоб півдня або день вони постояли в водичці, вони тоді краще приймаються. Ну, я думаю, що в тому році я робила, поза тому я вдома черенкувала, і також вони в мене довго стояли. Ось іще, як ви бачили, я показувала гортензію, на ній листочків немає. А ось на моїй, дивіться, ось Pink Diamond, уже появились листочки. І, по-перше, я бачу, чи, чи живий живець. Починаю я з своєї улюблениці красуні Фрайс Мельба. Дивіться, ось такі живці. Живці повинні бути не більше десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ось в мене якраз, мабуть, що десять. І ось я погружаю в землю його ось до цих Бачите, оці ось брунячки ось ідуть. Надіюсь, що вам видно. Ось, ось тут брунічка. От, і саджаю десь на відстані. Також вони ось такі товсті, приживаються гірше. І дуже тонкі. Ось цей навіть не живий. Бачите, я можу одразу викинути. Тонкий. І ось ще тонкий, також він нічого не дав. Це верхівочні, їм не хватило вологи, вони не дали бруньки. Я одразу буду прибирати, щоб вони не займали місце. Тому ось так погружаю в землю. І таким методом, дивіться, тут хоч і нема ось тут бруньок, але пішли тут. Тому я, так, я зроблю під кутом, щоб ці бруньки були зверху, а там, можливо, піде коріннячко. Тако, тільки забираю те, що я бачу, дійсно немає зовсім геть, скажімо, ось не, не, не живе, як оці живці. І ось так потихеньку я буду заповнювати свою, свої міні-теплички. Звісно, потім я пролью і вкрию склом. Ось також неживий, одразу забираю. От, і будемо дивитися за вологістю дуже уважно. А потім, коли буде доволі спекотно, ми робимо дуги і накриваємо агротканиною. Тоді навіть спеку живці приживуться. Подивіться, будь ласка, моє відео про результати червневого живцювання. В першому закріпленому коментарі я вже казала, буде. І це, дивіться, і ми можемо, так скажімо, і для себе розмножити, і не купувати, якщо нам треба багато рослинок. І це викидаю. І це гарний приробіток. Ось тут невеличкий, видно, пробивається, саджаю. І це буде приробіток вам. Наразі кущі купують непогано. Раніше якось тільки квіти, квіти, а наразі кущі купують непогано. Тому потім я візьму, пролью з лієчки, щоб гарно обжалась земля навколо них. От. І все. І вкрию склом. Ось так. Таким чином я саджаю. Бачите, це в мене фрайс мельба. От тут з укорінювачем я пролью, звичайно, водичка. Можливо, навіть і не буду вже, тому що земля волога. От, можливо, і не буду більше проливати з з ліки. І далі я так продовжую. Ще в мене є Pink Diamond, Kyushu і Bombshell. Результат, коли я вже закінчу, я вам покажу. Дивіться, ще хочу вам показати на прикладі одного череночка, ось Pink Diamond. От дивіться, якщо отут знизу пішли бруньки, ми тут нічого не чіпаємо, бо тут незрозуміло, як воно піде, потім, якщо, то я відріжу. Поки я не чіпаю, можливо, ці бруньки ось тут проснуться. От. Але якщо отакий черенок, ось бруньки, ось бруньки, а тут воно все сухе, воно лишнє, воно тільки буде, ну, заважати. Ми його просто отак обрізаємо, ось, під прямим кутком. І оце викидаємо. А цю, цей череночок ми садимо. Ось так, з такими череночками ми поступа-, пророблюємо таку роботу. От, щоб ви знали, хотіла вам показати. А є ось такі, бачите, череночки і невеличкі, але аж до самого верху. Бачите? Тому я ось так під наклоном саджаю, щоб е, теж до цих бруньок, ось, бачите, раз, два, три буде. От, е, щоб мені скло можна було покласти по перший час. Бачите, і ось тут такий великий череночок. Е, ці бруньки заглубляю, тут піде коріннячко, а до цих перші, а другі, до других отак я саджаю. І боком, щоб, я ж кажу, я могла покласти скло. Хоча кажуть, що отак під кутом гарно і садити, але я там, чесно скажу, я садила прямо і все було нормально. Тут просто, що я, мені приходиться так саджати. Можливо, це і добре. От, ну, будемо дивитися. Звісно, що результати я вам покажу. Це зрозуміло, я все завжди показую, удачі і неудачі. Тому от підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ці відео. У мене дуже багато корисних відео на каналі, дуже багато списків відтворення, і посіви від А до Я, і звичайні посіви, і черенкування, і сукуленти, і про кущі, і вічнозелені, і захист від шкідників, і піддобрення. В общем, відео багато на каналі. І я щиро всім дякую, хто мене підтримує і взагалі підтримує наш україномовний контент. Е, Доволі багато в мене черенків Pink Diamond. Також дуже красива гортензія, я вставлю вам фото. Такі квітки, як я казала, як метелики. Дуже гарна, дуже прекрасна. От. Все, наразі буду далі продовжувати і результати вам покажу. Мені хотілося показати, що от і навіть такі малесенькі також вони добре приживаються. Я ось тут посажу. От. І ось такі невеличкі череночки. Тому далі продовжую працювати і покажу вам результати. І все ж таки пролити з лійки потрібно, щоб гарно обжалися е- наші череночки. І дивіться, яка вийшла ситуація. Коли я вкопувала тепличку, бачите, ось там було мало землі. І ось чому і потрібно гарненько пролити. Тому все в мене вийшло в одному е, череночнику, всі черенки вмістилися. От. Тому я ось досипаю земельки. В двох місцях у мене такі утворились ямки після проливу. От. Тому е, це важливо пролити. І знову погружаю ці череночки. І ще раз пролью. І на цьому посадка череночків закінчена. От, ось так. Пролила я з корневінчиком, добавила водичку в лієчку. Це так я собі позначила. Це у мене Фрайс Мельба, це Pink Diamond, це Кіушу. А ось тут в мене малютка Бомшел. Це малесенька така гортензія, тому такі череночки малесенькі. Але вона доволі е, в тому череночнику, те побачите, як в мене саме гарно і прижилася саме бомшелка. Добренько, далі ще раз тут пролью, де були ямки, і буду накривати. І покажу вам. Ну, от і все. Дивіться, перша моя міні-тепличка. Дивіться, скло я спеціально не мила. Наразі ще нема листя на горіхові. Тут завжди сонечко. Я хотіла навіть вкрити скло агротканиною, але воно таке <laughs> грязне, що не пропускає світла практично зовсім. То, можливо, і не буду. А можливо, і покладу, подивлюся. А ця міні-тепличка у мене вільна, тому я можу ще дозволити собі начеренкувати ще якісь кущі. Буду дивитися далі там, що, можливо, барбариса начеренкую. Подивлюся.
Ну, ось таке моє відео, можливо, комусь буде в допомогу. Е, е, і як заробіток, і як посадковий матеріал для себе в садочок. Так і чекає свого часу мій прекрасний е, кипарисовик Булівард. Недавно я передивлювалась свої відео, яким я його купувала. Да, він е, дуже нешвидко зростає, але в горщику, в поживному ґрунті, і тут завжди є добриво. Він зріс доволі добре і гарно. Ось такий красунчик. А ось ще вам хочу показати ось таку фіалочку. Як я завжди кажу, що для мене квітів агресорів не буває, то ця фіалочка якраз таки агресивна, тому що її позбутись практично нереально. Але якщо це під горіхом вона росте, розплітається, це взагалі. І скільки раз я вже її викопувала, залишаються корінчики, вона знову росте, але під горішком нічого. Але якщо вам треба зайняти десь якусь територію, і щоб не росло зілля, то це прекрасний ґрунтопокривник, який просто не дасть прорости. Тут, а бачите, нічого не росте, окрім фіалки, і он там подалі, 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 ось все під горішком. Бачите, весь простір зайняла ця фіалочка. Ось. Ну і е, наразі е, я вам кажу до побачення. Всім дякую за увагу. Е, будь ласка, е, коментуйте, е, ставте лайки, кому подобається відео. Це продвигає наш україномовний контент і допомагає нам рухатись далі. Всім вдячна за увагу і до зустрічі в наступних відео.